З початку повномасштабного вторгнення Запорізькій області та іншим прифронтовим регіонам приділяється особлива увага. Наприклад, надання гуманітарної допомоги, відкриття просторів та шелтерів для В П О. Активно допомагає Запоріжжю громадська організація «YES». Детальніше про проєкти організації, які спрямовані на допомогу дітям та вразливим категоріям, нам розповість гостя студії, голова громадської організації «YES» Валерія Овчарова. Валерія, вітаю!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про транзитний шелтер у Запоріжжі.
Так, дійсно, наша організація «YES» займається побудовою транзитного центру в місті Запоріжжя. Його специфікою буде те, що він є інклюзивним, повністю доступним для маломобільних людей. Що передбачає собою цей транзитний центр? Ну, відповідь тут криється, можливо, вже в самій назві. Тобто це таке місце для тимчасового перебування людей, які евакуюються з населених пунктів і переміщуються в Запоріжжя для тимчасового перебування, для того, щоб вирішити, можливо, якісь подальші справи зі своїм житлом, виїхати далі або знайти себе, собі місце для постійного проживання в місті Запоріжжя. І ми надаємо їм можливість деякий час побути в цьому місці, облаштованому під потреби, а також місце, де людина зможе отримати комплекс послуг, який пов'язаний із супроводом і соціально-побутовим обслуговуванням, якщо мова йде про маломобільних осіб. Ну і, звісно, цей центр, він також буде доступний і для місцевих мешканців міста Запоріжжя, які страждають від військових дій на території міста, у яких зруйноване житло, і яким треба деякий час для того, щоб перечекати, да, поки, поки вирішуються їх побутові справи, пожити десь в якомусь гарно облаштованому місті, де про них будуть турбуватися і де вони спокійно зможуть займатися облаштуванням свого подальшого життя.
Яка його міськість? Скільки людей може там перебувати?
В цілому цей центр, він передбачає одночасне розміщення сорока осіб, двадцять місць, з яких буде облаштовано для маломобільних людей. Тобто там будуть спеціальні, наприклад, спальні місця, і побут буде повністю облаштовано для людей, які пересуваються на кріслі колісному або взагалі, ну, частково обмежені там в пересуваннях.
А скільки людей, може, вже скористалися, якщо є така інформація?
Ми поки що його будуємо, <laughs> він запрацює з жовтня. Ми зараз йде така активна фаза ремонтних дій, і ми, звісно, дуже вдячні нашим партнерам, які все це фінансують. Проект реалізовується у співпраці з Координаційним гуманітарним центром, Українським гуманітарним фондом. І ми очікуємо, що з жовтня вже транзитний центр запрацює і буде приймати перших клієнтів.
Розкажіть ще, будь ласка, про цифрові простори для дітей.
Так, окремим напрямком нашої роботи є робота з дітьми і покращення їх доступу до освіти під час війни. Ну, по цим проектам ми працюємо переважно в сільських прифронтових громадах, але і в Запоріжжі також є цифрові освітні простори, які е, працюють за підтримки інших громадських організацій, і їх підхід однаковий, тобто це такий визначений певний формат роботи, який передбачає облаштування технічне певного простору, кімнати, де дитина може прийти у визначений час, зазвичай це там з восьмої до п'ятої, і підключитися до уроків, підключ... послухати якісь лекції, подивитись фільми, подивитись якийсь розважальний контент, побути зі своїми однолітками. Тобто це певне таке технічно обладнане, безпечне місце для дітей, де вони можуть проводити свій час з однолітками або під супроводом фасилітатора, більш дорослої людини, яка здійснює нагляд за дітьми, і проводити там час, навчатися або проводити корисно своє дозвілля.
Скажіть, будь ласка, чим ці простори відрізняються саме від шкільних, наприклад, класів?
Угу. Ну, шкільні класи, школа є школа, да? Туди діти приходять для навчання, для того, щоб побути на уроках. А простір, він не, не завжди про уроки, тобто він надає технічну можливість дитині підключитися, тобто там є ноутбуки, планшети, вся техніка, яка необхідна дітям для того, щоб підключатися до уроків онлайн, наприклад, або виконувати домашнє завдання. Є багато сімей, там, де, наприклад, двоє-троє дітей, і не завжди є можливість кожній дитині придбати окрему техніку, окремий ноутбук, окремий планшет для того, щоб вони здійснювали своє навчання або якимось чином там проводили своє дозвілля. І е, в таких випадках цифровий освітній центр, він є можливістю для таких сімей і для дітей, власне, користуватися технікою і проводити просто корисний час зі своїми однолітками. Дуже часто такі цифрові освітні центри, вони будуються на базі шкіл і є таким відкритим простором для дитини. Вони можуть заходити туди на перерві, вони можуть залишатися туди після, там, після уроків, виконувати домашні завдання. Інколи на базі цих центрів проводяться ще надолуження освітніх втрат, тобто вчителі додатково займаються з дітками по визначеним предметам. Тобто, ну, це такий, скажімо так, така додаткова можливість для дітей навчатися, проводити дозвілля під час війни, коли ми маємо певні обмеження в доступі до освіти.
Де ці простори вже функціонують?
Ну, наша організація наразі підтримує роботу а, двох таких просторів в Запорізькій області. Це Петро-Михайлівська громада і Павлівська громада. У нас там на базі шкіл функціонують два простори. А, от, і, власне, користуються неабияким попитом для сільських дітей, тому що а, зараз, ну, часто Навчання відбувається в гібридному форматі, тобто діти не мож-, не мають можливості щодня відвідувати школу, і коли дитина, наприклад, в неї зараз там зміна онлайн, да, цей тиждень онлайн, то зазвичай діти приходять в цей центр і проводять онлайн свої уроки там, а потім залишаються і спілкуються з однолітками. Але ми такі простори маємо і в Миколаївській області, і в Дніпропетровській області, і ну, в Донецькій області трошки в, в іншому форматі працю-, працюємо з дітьми, але намагаємося всюди підтримати дітей там, де це необхідно.
Скажіть, будь ласка, які результати вже помітні та чи плануєте масштабувати такі ініціативи далі?
Угу. Звісно, плануємо масштабувати, але треба розуміти, що також формати треба змінювати, тому що зараз вже ну, знаходяться певні рішення для того, щоб покращити доступ до освіти, які ініціюються державою. Це підземні школи, наприклад, да, і все, все більше дітей виходить вже в навчання вживу, в офлайн формат, і, відповідно, ну, така е, велика кількість цифрових освітніх центрів, які були, наприклад, на дві тисячі двадцять третьому році, вона вже необхідна, тому що, ну, це було певним таким тимчасовим рішенням. Зараз треба працювати з надолуженням освітніх втрат дітей, надавати психосоціальну підтримку, працювати з травмами а, і, ну, да, надавати більш такі комплексні послуги для дітей. І це те, власне, чим ми а, будемо займатися. І, власне, проєкт з цифровими освітніми просторами – це проєкт, яким ми займаємося вже з дві тисячі двадцять третього року, тобто це вже такий певною мірою, можна сказати, масштабований вже проєкт. А зараз треба трішки адаптуватися, бути більш гнучкими у відповідності просто до тих потреб, які зараз є більш актуальними, тому що ситуація також постійно змінюється і, ну, наша робота і допомога повинна бути відповідною.
Дуже дякую вам, пані Валерія. Ми спілкувалися з Валерією Овчаровою, головою громадської організації «YES».